Наступний мінерал – аквамарін. Твердість сім і п'ять — вісім, щільність два і вісім, блиск скляний. Ну і формула там довга. Аквамарін – різновид берилів, які мають колір морської води. А, ну давайте я ж покажу, да.
Бачиш колір.
Це в таких мінералах і це вже вироби. Знову ж таки скажу, дуже багато людей, навіть е, серед вас зараз тут, є е, одні, які е, сприймають мінерал е, в виробах, тобто там е, намисто, кільце, ну, все, все що угодно, да? Любий вже готовий виріб. А є, які навпаки, кажуть, що ні, виріб – це вже втручання людини, а ми використовуємо е, природний мінерал, без, без обробки. Скажу, і, і ті, і ті праві. Тому не треба, до речі, це треба буде записати.
І мінерал працює і хоч так, хоч так.
Хоч так, хоч так працює. Ти можеш зняти з вуха е, там брилянт або цирконій, в кого що, да, е, кинути воду, і він працює. Ну, правда, буде разом з металом, тому що він або на золоті, або на сріблі, і буде давати структуру воді. Аквамарін – різновид берилів, які мають колір морської води. Латинь, в латині аква – вода, марінус – морський. Звідси і назва аквамарін. Колір аквамаринів залежить від наявності іонів заліза і можуть бути від зеленуватого до темно-синього. Колір аквамарину може бути яскравіше при вечірньому або штучному світлі. От зауважте, що ми розбирали там мінерали, які грають саме на сонці. Це було якраз у попередній, да?
Да.
Аквауріт. Він грає на сонці, а аквамарін грає при вечірньому світлі або штучному світлі. Це, ну, просто як розпізнавати той, ну, бо вони в реальності більш-менш схожі між собою. Дуже багато мінералів, які схожі один на одного.
Інколи в аквамаринах зустрічаються білі включення, хризантеми або білі знаки. Бувають камені з жовтуватим центром і блакитно-сіруватим краєм. Блакитний окрас у берилів може виникати в результаті їх нагріву до температури плюс чотириста п'ятсот градусів. Тому важко діагностувати аквамарин і відокремити інших мінералів. Також аквамарини схожі на природні блакитні топази і синтетичні кварци. Тобто, бачите, вроді камінь, да? Чому, ну, знов таки кажу, чому корисно прочитати про мінерал, щоб, наприклад, зрозуміти, що берил, якщо його нагріти при температурах чотириста п'ятсот, він міняє свій колір і свої, ну, відтінки, окраси він міняє, ну, а також схожий на інші. Тому можуть під виглядом інших мінералів продавати аквамарин. Інші назви. Благородний берил, Мак, Макс, Максікс аквамарин, добутий в Бразилії глибокого сапфірового синього кольору. Знаки зодіаку. Водолій.
Мгм.
В середньовічні часи астрологи відносили цей камінь до Терез. Прикраси з аквамарина можуть носити риби і раки. Ну, знову ж таки скажу, як для мене знаки зодіака і е, до кого це, да? Немає, ну, немає е, знак зодіака – це відношення до планети, е, розташування планети е, до Землі. Да? В той час, коли ми народилися, якраз стоять ті чи інші планети, і вони відносяться, наприклад, до Водолія, до Терез або до інших. Якщо вони впливають на людей знаками зодіака, значить вони повинні впливати або мати заряд від цих планет. Оце я розумію відношення.
Оце я маю на увазі і відношення до, ну, до людини. Тому правильно до цього відноситись і правильно це розуміти. Енергія архівуюча жіноча, ін, впливає на горлову чакру, тобто це уста. Далі. Лікувальні властивості. Дихальна система. Аквамарін позитивно впливає на горло, легені та щитовідну залозу. Його прикладають до шиї для лікування кашлю, застуди, а також для нормалізації роботи щитовидної залози. Ну, ми вже бачимо, що ну, і воно буде і далі дуже багато камінів з схожими е, функціями, ну, не функціями, а властивостями, да, і дуже багато там прикладати. Яким чином прикладати? В медитаціях, обмотатися під шарфік, там, або повісити, да, на довгих, щоб вони були, або пришити. Ну, це вже ваш вибір, як це робити. Е, нервова система, як камінь, що асоціюється зі, зі спокоєм, аквамарін допомагає зняти стрес, нервову напругу та полегшити безсоння. Його рекомендують тримати в руці або класти під подушку. Ну, давайте ще спробую так. Якщо ми брали аквауріт, да, він такий ніжний і, я би сказав би, такий провалюючий, ну, в який можна провалитися, то аквамарін, ти там вже не провалюєшся. Тому зняти стрес – це не тим аквауритом, да, що ти раз і туди все скинув. А тут е, сам е, аквамарін, він посилює твою е, енергію, твої думки, твої, е, ну, через візуально, да, ну, наприклад, ти медитуєш через зір, то е, він не дає провалитися, а навпаки, він дає тебе, він тебе збирає. Але написано і там, і тут то саме. Тому сама людина обирає, що їй краще, да? Дивитись і провалитись, і забутись, да? Ну, грубо кажучи. Або е, дивитись і зібратись.
Але е, результат той самий. Ми е, позбулися стресу. Е, тут, правда, вже додається, що його або тримати, навіть просто тримати, або класти під подушку. Е, дивіться, так, працює. Але треба обирати мінерали, які реально випромінюють енергію, а не поглинають. Хоча уві сні може навіть це і краще. Ну, наприклад, для захисту там ставлять під подушку для чого? Щоб, ну, я знаю, що там є такі, що там яйце розбивають, ставлять біля голови, щоб захищати. І вся негативна енергетика там, або духи, вони просто там в тому яйці затримуються. Так само може працювати і мінерал. Я думаю, що це треба дописати в книгу, аби щоб не забути.
Ну, так це.
Та немає, ти записував.
Що тобі бумаги? Не, нема бумаги?
Ні, та є, просто часу немає, я веду урок. І ставити під, під подушку, ну, тут два принципи. Перший,
Карандаш. Що про що?
перший, перший це він працює, ну, своєю енергією, да, і коли ви е, спати лягаєте, то от я краще, щоб описував не як робити, а що в цей час виходить, як діє сам мінерал. І його, скажімо, енергетика, і ваш сон, ну, жарить, ой, жарить, навне тіло відійшло, і воно могло піти через цю енергію, як посилюючи, і таким чином ви уві сні посилили свій, своє навне тіло, або навпаки, навне вийшло, а ця енергетика напряму вже навіть тіло не заважає, а жаря тіло ваше заряджається. Да? І, ну, отут просто треба розуміти, і ви тоді зрозумієте, який вам краще камінь брати. Блакитний, поглинаючий, відображаючий, возбуждаючий, там, ну, різні. Це все індивідуально. Не можна зробити одну формулу для всіх. Далі, імунна система. Він зміцнює імунітет та допомагає організму боротися з різними захворюваннями. Допомагають при хворях шкіри, легенів, знімають зубний біль, Е, пом'якшують алергічні реакції, впливають на шлунок і печінку, допомагають з морською хворобою. Е, в Тибеті і Монголії аквамарини вважаються біостимуляторами. Е, ну, от цікаво, морська хвороба, в принципі, вона так само може, скажімо, допомагати ну, людям або, ну, як це правило, дітям, які не виносять довго їх, ну, їздити там в машині, в автобусі, в транспорті. Ні, ну, як правило, можна просто повісити, але рівновага, вона йде, ну, наша улітка грає. І е, треба ближче до, ну, це моє таке розуміння, е, ближче до улітки. Ну, вестибулярний наш апарат, і це можна, в принципі, тримати в руці, але дитина довго не буде тримати, тому краще її або повісити, але так, щоб вона була трохи, ну, щоб не задушила, да? <laughs> але, але була більш вища. Або, е, якщо є така можливість, купити, як кажуть, кульчики з маленькими камінчиками аквамарину.
Це дівчинці, а хлопці.
Дівчинці.
А хлопці.
Прищепки, чук-чук, кліпси.
Кліпс.
І як тільки йому раз-раз зняв там, або шапку натягнув і панамку натягнув. Ну, бувають такі пацани, я, я не дівчина, я не буду. По-перше, пояснити, що таке каміння, що воно допомагає, і раз-раз не хочеш, давай шапку натягни, щоб ніхто не бачив. І таким чином, ну, це взагалі було б ідеально мати особисті підтвердження. Або, ну, в мене такої можливості немає, але у багатьох є діти, на яких можна це проекспериментувати. Або вони їздять в машині, їх укачує. Ну, у нас просто вже дорослі, так що і вони вже самі на машинах їздять. Далі. Зорові органи. Аквамарін здавна використовувався для поліпшення зору. Деякі практики радять споглядати його протягом кількох хвилин, щоб зняти втому з очей. Ну, в принципі, аквамарін, да. Ну, знов таки, е, я не погоджуюсь з самим словом, хоча я його написав, да, е, зняти втому з очей. Е, знов таки, яким чином? Аквауріт він би забрав би, а аквамарін він у вас Він вас поставив на місце. І ми там за день, нас втома, очей, да, там, раз, а ти на нього дивишся, і він відображає і посилює о, твій, ну, якісь функції. Да. О. Далі, магічні властивості. Захист під час подорожей. З давніх давен моряки носили аквамарін як талісман, знаючи, що він захистить їх від штормів та небезпеку моря. Він також оберігає мандрівників на суші та в повітрі. Тобто, мало того, що дитині, скажімо, допомагає подолати оцей морську хворобу, да, він ще йде як талісману в дорогу. Відносно, да, відносно цього можна що зробити? Можна купити аквамарін, повісити його на машині або просто поставити в бардачок і дати йому команду оберігати, захищати. До, до речі, це теж може бути. Знову ж таки, морська хвороба, да, як ще можна. Ну, я, я, ну, Світлана записує. Е, дитина їде, ї, ну, їде, да, і її раз там починає укачувати. Що вона робить? Вона дістає і дивиться на мінерал. І розглядає його. Тобто вона поглинає, точніше, мінерал її поглинає її зір, і таким чином дитина може вирівняти, ну, свій баланс. Оцей. Зміцнення стосунків. Аквамарін символізує чистоту та вірність. Його часто дарують як обручку або талісман для зміцнення подружніх стосунків, знаючи, що він допомагає подолати розбіжності та зберегти гармонію. Аквамарін охолоджує бурні емоції, гасить гнів і роздратування. Ну, тут більшості, ну, скажу, в нього може і сама енергія є, є в нього і така енергія. А в виробах ця ігра, ну, вона реально вирівнює.
Ну, вирівнює агресивний стан, він перекривається. Сміливість та красномовство. Аквамарін надає своєму власнику сміливості, допомагає подолати страх та сором'язливість, а також поліпшує комунікативні навички. Його носять під час публічних виступів, щоб уникнути невпевненості. Знаєте, якщо б мені в дитинстві, ну не в дитинстві, а в молодості, да, ну, у пацанов, ну не у всіх, ну в мене таке було, мені було важко підійти до дівчини, да, треба було там півка хряпнути там або <laughs> ще щось таке, щоб набратися сміливості. Ну, для цього є аквамарін. Але, знову ж таки кажу, не один аквамарін, у нас ще попереду сотня інших мінералів. Це один із. Але, бачите, і на публічних виступах, тобто публічна людина, ну, не треба соромитись, можна просто як оберіг надіти, носити в кармані. Жінки можуть брати у виробах. Далі, ясновидіння і інтуїція. Аквамарін пов'язують з розкриттям інтуїтивних здібностей та ясновидіння. Його використовують для медитації, він сприяє заспокоєнню розуму та допомагає побачити майбутнє. Ну, я про це все казав. Пробуйте далі.